Коли йдемо вперед, кажемо «Прррр».
Це є бринза, це перше, як подоїли вівці.
І коли підете на полонину,
Вівці. Конця місяця. Як кажеться, вівчарський ремінь.
ремінь як назвати? Через.
Так.
Хто його робить?
Ну, є спеціалісти.
Виходить так, що якщо, наприклад, у мене поясниця поперек болить, то, то воно мені все.
Да, поясниця, рижі, і то допомагає дуже сильно на рижі, і вівчарі носять, розумієте? Теж вас не сфоткають, розумієте?
Ага. Дощ, я не можу походити по, м, по галявині. Подивіться, ось ідуть вівці, тут отара 600 голів. Це не маленька отара. І вони зараз на літуванні. І ось фермер Василь Кодре, м, в- два слова про оці наїдки. Що це за прекрасні такі е, продукти?
Це продукція поконвіков, це традиція е, і е, це є бринза, це перше, як подоїли вівці, вони мало гріють молока і путіна дерев'яна роблять.
Як це називається? Так, а де вурда?
А це є вурда. Після того, як зробили е, бринзу, роблять урду. Урду е, є армірований котел, де вони варяться на, на огні.
А оце що за смакота?
А це є наша продукція, це є наше сало, наша колбаса, слоніна.
Румунською сало як буде? Солоніна, не, но не слоніна.
Слоніна, да, да.
Все, дякую за розповідь. Я вас хочу познайомити з господарем цієї стаї. Це е, Ю, м, е, Василь Саган. От скажіть, будь ласка, це ж літування почалося, правильно?
Так.
Але ви ще до полонини не ді- не дійшли.
Да, конця місяця будемо їхати в полонину.
А зараз де ми знаходимося?
Зараз у Верхнє Водяне Стр- у Стримбі.
Тобто ви вже у людей взяли. Е, о, о, на- і коли підете на полонину?
Так, на літовище вівці. Конця місяця.
Ага.
У началі травня.
От скажіть свій робочий день. От сьогодні як почалося? Дощ, не дощ, сніг, що ви робите?
Сьогодні почалося у другій годині зранку. Подоїли вівці. І зараз вівці йдуть пасти.
А оце, що вони, я- як вони вас слухаються?
Ну, вони слухають нас по голосу.
Ага.
Там с- зафітькали.
Ви зараз можете за них накричати? Чи, чи, чи сигнал дати?
Ну, ну, можемо, так, коли йдемо вперед, кажемо «Прррр», фітькаємо і йдуть за нами.
А, а що це, е, Вася, роз- по- покажи людям, е, що це на тобі?
Ну, все ремінь, ремінь.
На ти можна так? От? Так.
Як кажеться, вівчарський ремінь.
Ремінь, як назвати? Через.
Так.
Хто його робить?
Ну, є спеціалісти.
Так хочеться багато вам всього розказати цікавого. Юрій Мадяр ще один герой м, нашого сьогоднішнього е, ефіру ранкового. Пане Юрію, м, е, розкажіть, ви ж е, як ви називаєтеся?
Майстер гуцульських ременів. Так.
Ременів, через це ви робите.
Так.
О, з чого він складається і як його роблять?
Кожа, е, Пряжки і цей бісер цей.
Так.
Так.
І, і де ви шкіру берете?
В Чернівцях.
Ага, це, це коров'яча чи, чи.
Да, виробляє, завод виробляє.
ко- Ага. І скільки треба часу, щоб зробити один через?
Три дня.
Три дня.
Так.
І е, що воно дає? От воно по-
Ну, воно у кого подзвон, подз- подзвонкові режі, для того і, і бучарі, і подзвонкові режі.
Д- до- довго його одягати? От, от дивіться, я готовий скинути оцю свою.
Ні, не довго.
Ні, не скину, тут у мене мікрофон. М, е, о- Одягніть на мене, будь ласка. От. Тр- Трішечки далі підемо ось сюди. Нічого. Тут дощ то йде, то не йде. Зараз якраз момент. Мікрофончик.
Так, я бачу.
Так, одягаємо. То виходить так, що якщо, наприклад, у мене поясниця поперек болить, то, то воно мені все.
Да, поясниця рижі, і то допомагає дуже сильно на рижі, і вівчарі носять, розумієте?
Ви знаєте що, пане Юрію, ви заслужили від, е, м, е, від мене, точніше від наших вчорашніх крафтярів, це Юрген Крафтнер, є такий м, е, виробник, е, крафтовий виробник сидру. Крафтовий виробник сидру. І м, е, він передав вам, вашу громаду, пляшку сидру. Знаєш, що таке сидр?
Не знаю я це.
Не знаєте, це такий легкий напій алкогольний, але він робиться із яблук.
А.
От, е, ві- відпускайте мене, так.
Ага.
Я вам даю сидр.
Дякую, дякую.
А ви мені що даєте?
Ремінь.
Ні, ремінь то дуже дорого.
А, це ремінь.
Це...
Е, Це цей верхньоводянський колач.
І е, цей колач він поїде до наших наступних ем, крафтярів. Я ще вирішую, де це буде, а ку- а куди я поїду через два тижні.
Не знаю, куди ви.
А я знаю, я знаю. Це буде Львівщина. На Львівщину.
Ну, може бути.
Ну, не дуже далеко. Ваші сусіди.
Так, так. Так.
Але може вони не знають таких калачів.
Може, і не знаю.
Все. Ну що, друзі, е, де Василь? Де Василь?
Василь, о, Василь, Василь.
Е, Сигнал, давайте. Е, Україна, просинаємося, не м, сумуємо. Ми переможемо неодмінно.
А ну, я вже докопчаю вас, може, теж вас не сфоткаю, розумієте?
Audio Jungle.